Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Тися, услыши и помилуй.
Еще молимся о Господине и Отце нашем, блаженнейшем митрополите Онуфрии, и о Господине нашем, высокопреосвященнейшем митрополите Агафангеле.
Я хочу нагадати, що богослужіння, воно не зупинялося з першого дня трагедії, і ми звершили богослужіння з самого початку, і воно звершиться кожен день, кожен день в нас є розклад богослужінь, і кожен день ми служимо літургію, молебні, панихіди, і кожен день в нас двічі в день ми робимо службу, коли молимось за наших воїнів, які захищали нашу країну. Це зранку та перед вечірнім богослужінням. Це перше. А по-друге, що роботи воно продовжується по відновленню нашого собору. І саме зараз проходять дуже важливі роботи, такі як відновлення ротонди. Це, бачите, такий купол у центральному вівтарі, його зараз відновлюють. І зараз йдуть відновлення арок і парусів. Це місце під центральним куполом, це високо над рештуванням. Там саме йдуть зараз будівельні процеси. Крім того, зараз саме відновлюється повністю вівтар святителя Петра, куди влучила ракета. Ми зараз на етапі, коли ми робимо стелю і вже шпаклюємо стіни. Також будемо робити пол. Ну і саме головне, що сьогодні відбувається, це наразі, наразі ми дочекалися, що було проведено три тендери, які проводило ЮНЕСКО, і вони вже вибрали підрядника, які, які будуть проводити роботи з відновлення опалення. Це буде повністю нове опалення, тому що було все знищено, і наша котельня, вона була також дуже-дуже майже знищена. І це, ці роботи зараз відбуваються. Тому ми сподіваємося, що ця зима, вже третя для собору, вона вже буде з опаленням, тому що ми бачимо, що ці дві зими, вони принесли дуже великої шкоди саме Розпису собору, ті, які залишились від влучання. Можна було бачити, коли не було тут стіни, да, не було стіни і була вулиця, цей перепад температур, коливання температур і конденсат, який був, вони дуже негативно сказалися на розпису. Він саме потріскався, це і ліпнина, яка почала намокати, потім пересихати, і в деяких місцях вона просто падає. Це ми бачимо, що дуже-дуже попереду багато буде роботи, тому що все, що ми бачимо на власні очі, воно нам, ми бачимо, що воно, мабуть, ну, ціле, но нас, коли ми збираємо рештування і піднімаємося наверх, ми бачимо, що все потрібно демонтувати і переробляти. Кількість розписів – це шістдесят відсотків. Часткове відновлення, а всі розписи потрібно реставрувати. сто процентів потрібно реставрувати. Це є спеціальні раствори, які наносяться на розпис, і вони змивають ту копоть, тому що тут був, була пожежа. І це ще більше ускладнило процес, ускладнить процес відновлення розпису, тому що ця копоть, вона сіла на розпис. У нас строго, ми, у нас є графік, розклад, і вони самі знають, коли закінчиться служба, вони зразу е, приступають до роботи, до вечірнього богослужіння. Е, крім того, ви знаєте, що собор – це духовне серце нашого міста, і тут е, за останній місяць відбувалися дуже такі масштабні похорони. Да? Ви знаєте, що помер і екс-мер нашого міста Руслан Борисович Боделан, який і почав відбудову собору з нашим владикою. І це все і Ігор Леонідович Учитель, і Крук. І це відбувалося на протязі всього дня, да, ці похорони, і будівельники в цей час не працюють. Тому все узгоджено, і вони знають, і вони навіть самі стають і на службі моляться, чекають, коли закінчиться богослужіння, щоб приступити до роботи.
Якщо казати по важності цих робіт, які будуть проведені, то це головне, що ми змогли в найкоротший час закрити дах нашого собору кафедрального, щоб зупинити його руйнування. Тому що непогода, тому що дощі могли зробити свою справу. Але завдяки допомозі Італійської республіці, яка надала першу допомогу нас і підключилась до того, щоб забезпечити протиаварійні роботи, надала п'ятсот тисяч євро. Але тут е, Ваша дуже така важна частина, може і більша частина, це прихожани, які зібрались, і хто грошима, хто своїм, своєю роботою прибирали будівельне сміття, були тут, чергували, працювали, надавали допомогу, роботою. Ми швидко прибрали всі і почались роботи. Сьогодні, ви бачите, вже можна подивитись, що зроблено. Це не так швидко, як хотілося б, але ми не зупиняємося, не зупиняється і владика Агафангел, завдяки якому всі об'єднались заради нашої святині. Тому що це найбільший кафедральний собор в Україні, і це таке духовна душа, душа Одеси. І люди сюди приходять молитися. Приходять молитися, молитися за наше майбутнє, молитися за те, щоб Бог допомагав нашим Збройним силам, нашим хлопцям. Молитися за те, щоб Боженька і Божа Матір берегла нашу країну, берегла наше місто. То тому ми, знаєте, мало зробити, ми це робимо, як може швидше забезпечити людей, щоб вони приходили і бачили, що святиня, наша святиня живе, і Боженька нас слышить. Що сьогодні? Попереду ще роботи, ви бачите, які будівельні, але основне, що сьогодні нам потрібно зробити в найкоротший час, ще це зробити опалення. Це дуже важливо, важливо, щоб до опалювального сезону у нас з'явилося опалення, тому що ви розумієте, коли не буде опалення, буде щось руйнуватись, буде сирость і таке інше. Тому працюємо, єднаємось і віримо в те, що ми це зробимо. Ви знаєте, вам ніхто, ні я, ніхто не скаже, скільки потрібно часу. І тут, знаєте, декілька причин. Перша причина – ми не знаємо, як буде з фінансуванням. Тому що кожного дня, ви бачите, у нас нові нові виклики. Це по-перше. По-друге, по-друге, це те, що сьогодні не вистачає робочих рук. Ви бачите, призивають хлопців, а тут роботи особливі. Тут не те, що може зробити будь-яка людина, будь-який там будівельник. Тут потрібні роботи такі дуже складні. Тому не вистачає і робочих рук, не вистачає, не вистачає, не вистачає нам сьогодні фахівців, не вистачає просто будівельників, тому що всі пішли боронити країну. Тому ніхто не скаже, як буде завтра. Якщо не буде людей, не буде роботи.